Сильне навантаження, наприклад, директор дуже сильно тисне, чи батьки дуже сильно тиснуть, там, чи керівник, чи командир сильно тисне. Ти не можеш цьому протистояти. І ось тоді, коли я безсилий, виникає стоншення серцевого, саме стінки серцевого м'яза. Інфаркт – це не забиття судин. Ще раз, це є дуже важливий момент. Ви маєте це, я пояснив, щоб ви це розділяли. Це звуження за рахунок набряку. Набряк виникає тільки тоді, коли судина заживає. І коли людина вийшла з умов боротьби, починає заживати судина, вона набрякає. І через три-шість неділь заживання завершиться. І в цей момент, щоб вигнати воду, в організму є механізм. Він різко активує симпатичну нервову систему з втратою свідомості. Це і називається інфаркт коронарних судин, щоб виганялася вода. Ось коли буде заживати саме серцевий м'яз, не коронарні судини, а саме серцевий м'яз. В серцевому м'язі виникнуть судоми, це назвуть фібриляцією. Ну, просто медицина, розумієте, все разом поскидала, тому що вони не, не, не розглядають е, на сьогоднішній день людину цілісно. Вони дивляться на один орган і намагаються пояснити, чому, вгадати, чому ця зміна була. В цьому і помилка.